Вчера разломали шпаклевнику, все так.
Вітаємо вас, гості, із Різдвом Христовим! Хай вам щастя квітне вінком калиновим, щоб над вашим домом слава панувала, а під мирним дахом любов розквітала.
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату радість, усмішок багато, розбудить приспані надії, достатком щастям вас зігріє, зігріє сонцем і любов'ю та подарує вам здоров'я.
Ой, йшла колядка вулицями міста, у стрічках сріблястих, світлому намисті. Іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усіх сповіщала.
Різдвом Христовим вас вітає, Щастя й радості бажаєм,
Щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли і душею не старіли, щоб вас люди поважали, щоб в роботі все горіло, а в кишені шелестіло, щоб як маки ви цвіли, місто з гаком прожили.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробуту у вашій сім'ї. Бажаю, щоб завжди робота була і щоб раділа вся ваша сім'я, щоб рік, що наступить, був кращим за всіх. Вам злагоди в домі і в справах усіх.
Нехай цей день, а також рік, завжди буде веселий. Божа щира благодать завжди буде в оселях. Біди не знати, ні страждань, в достатку завжди жити і дню народженню Христа воістину радіти. Христос народився!
Славімо Його!
Вітаємо щиро у день цей зимовий, бажаємо миру, душі На землі, хай дзвін кришталевий різдвяних цих днів принесе лиш радість і щастя у дім. Нехай новорічна чудова пора буде джерелом достатку й добра, хай квітне любов і достаток в сім'ї, оточують друзі на рідній землі, ще зичим здоров'я і років без віку, Господньої ласки на многії літа.
Хай в році новім, при святому Різдві, всі мрії здійсняться, давні й нові, як тим пастушкам, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини.
Гарну днину, добрий час і з Різдвом вітаю вас. І з вечерею святою, з веселою колядою, хай колядочка лунає і сніжком хай посіває, хай рік новий несе у хату щастя, радості багато. Христос народився.
Славімо Його! Веселіться всі разом нині, Христос родився в бідній яслі, послідній віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Всі утішайтесь на землі горе, славу віддайте йому достойно, Божа дано, з неба дано, бо добрий весь світ відкупив. Божа дано, з неба дано, бо добрий весь світ відкупив.
Хай родиться в полі жито й пшениця, хай хліб сіль буде у вашій світлиці, щоб в вашому домі всі були здорові і всього, щоб у вас було доволі.
Хай сипляться гроші вам дощем із неба, Господь посилає усе, що вам треба. Хай щастя стукає у двері і заходять до оселі радість, злагода та спокій і любов на довгі роки.
Коли засвітяться яскраво над нашим селом вже зірки, і з Вифлеємською звіздою до нас прийдуть колядники, аж затрусяться у хаті стіни, які альти, які баси. Ви чуєте? Вже дзвонить близько, до нас ідуть колядники.
Ще Вифлеєм не знав, що народився Бог. У щоденній метушні Марії не помітив, а матері й дитя торкнулася любов, і стаєнка тісна наповнилася світлом. Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, найдорожча і свята, спочиває в тихім сні.
Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий. Що у вертепі яскині, Божий син родився нині.
Ви чули, що сказали пастушки? У хліві дитя, яке народилося врятувати світ.
Давайте обережненько заглянемо, та хочеться подивитися на нього.
Який чудовий малюк! Його батьки щасливі, вони кличуть його Ісусом.
А, яку гарну жест подарували пастушки дитині.
Мама сплете йому тепленьку одежу та ковдру. Ми теж повинні обдарувати маленького.
Думка чудова, але що дерева можуть йому подарувати?
Я придумала, я подарую немовляті свої золотисті оливи, а дорослий він завжди знайде відпочинок у моїх гаях.
А мої фініки сподобаються дитині. Він і його сім'я завжди зможуть годуватися моїми плодами, а я славитиму його все своє життя.
Чому ж я така нещасна? Мої шишки гіркі, а хвоя така колюча. Мені нічим обдарувати дитину. Я помру з жалю.
Стривай, ялинко, стривай, ялинко, не журись, ми зараз що-небудь придумаємо.
Є ідея. Ми попросимо зірочок, щоб вони прикрасили твої гілки.
Вірно, ти засяєш і сподобаєшся маленькому, не менше за дорогий подарунок. Зірочки, зірочки,
Зірочки, зірочки, спустіться до нас!
Війську грізний наказ дав. 10 004 малих дітей на смерть били, Христа не знайшли, Христа не знайшли.
Ми все бачили і чули. Прийми наші зоряні подарунки. А це прикраса тобі від цієї прекрасної зірки. Це вона сповістила світові про народження дитятка Ісуса.
Який безцінний дар! Ідіть всі швидше сюди! Нехай немовля помилується моєю красою.
Як красиво, яке диво, яка чудова ялинка!
Дивись, Ісус, як яскраво сяє для тебе ялинка.
Я щаслива, я стану сповіщати всьому світу світле свято Різдва Христового.
А від цього часу тебе, ялинко, наряджатимуть люди.
Щороку на честь народження дитини Ісуса вони будуть прикрашати тебе, запалюватимуть на твоїх гілочках вогники, зірочки.
І люди назвуть тебе різдвяною ялинкою. Біля тебе будуть щасливими і малеча, і дорослі, а найкращі чисті серця пов'яжуть біля різдвяної ялинки. Люди забудуть образи, згадають про милосердя і з радістю будуть допомагати і обдаровувати одне одного.
І всі разом щасливі ми станемо прославляти народження великої дитини.
Ось рік коня ступив вже на поріг, він нам здоров'я й сили приберіг. А коли кінь синій заірже,
Іго!
не буде поміж нас незгоди вже.
У рік новий надію я складаю, не хочу Україні я більш проблем. Тож, може, одружу вас всіх, не буде поділу на захід і на схід.
Бо ми усі
Український народ!
Тож хай цей рік позбавить нас незгод, бо схід і захід,
Ми одна родина!
а мати наша
Ненька Україна!
Тож в щасті хай купаються усі, хай стане Україна у всій своїй красі, щоб у достатку проминали дні, і щоб усі
були ми на коні!
А наші ці маленькі подарунки хай бережуть усі ваші родини.
Родина Україна!